Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Щонайменше дванадцять постраждалих, з них восьмеро ушпиталені. Це наслідки масованого комбінованого ворожого удару по столиці шахедами та балістикою, повідомив мер Києва Віталій Кличко. Більшість потерпілих з Печерського району. Уламок Б П Л А там влучив у багатоповерхівку. Зараз на місці працює наша знімальна група, тож дізнаємося подробиці від Інни Гуріненко. Інно, вітаю. Будь ласка, будь ласка, розкажи, яка нині ситуація?
Вітаю, Андрію. Все сталося близько другої ночі. За повідомленням місцевої влади, влетів уламок шахеду у квартиру на дев'ятому поверсі. Виникла пожежа у квартирі, це сімнадцятиповерхівка. В цей час вночі було повно людей, у квартирах люди спали. І саме в цій квартирі проживало двоє пенсіонерів. На щастя, лишилися живі, їх витягли і зараз ушпиталили медики в районну лікарню. Будинок зайнявся зі сторони удару порозносило всі шибки, порозносило всі шибки. Люди зайнялися пожежі в осередках і довкола, де сталося влучання. Ось послухайте, що говорить голова О С Б Б цього будинку.
Був прильот, повилітали всі шибки з, з боку Міхновського, три поверхи вигоріли квартири, одна взагалі повністю, дев'ять постраждалих, вісім зараз знаходяться у лікарні. Дуже великий стрес для будинку, для мешканців, дуже багато мешканців похилого віку, для, для яких це діти, люди похилого віку, для яких це страшенний стрес.
Будинок має товсті перекриття, тож удар витримали, але зайнялася пожежа і в багатьох квартирах в радіусі удару побило і заклинило двері в квартирах. Люди, щоб вибратися із вогняної пастки, яка, можливо, могла статися, тому що розповсюджувався вогонь, по кондиціонерам вилазили у вікна до сусідів. Будинок такий досить має таку конструкцію, де зачепитися ну, немає за що на фасаді, тому це був дуже важка ситуація для мешканців, але таким чином вони намагалися рятуватися і щоб відкривати двері і замки, які заклинили. П'ятьох мешканців будинку медики госпіталізували, надають їм зараз допомогу. Ось послухайте, що про момент удару розказують самі мешканці.
Прокинулася від е, з- звуку шахеда, е, різко взрыв, посипалися стекла, і ми повибігали всі.
Зараз на місці пожежу вже загасили, будинок весь тече, скрізь вода, знеструмлений, відключена вода. Зараз тут працюють комунальники, описують пошкодження, ходять по квартирам, мешканці заявляють до поліції про пошкодження. І також треба сказати, що це не єдине влучання в Києві цієї ночі. За даними місцевої влади, бив ворог сьогодні по вночі по критичній інфраструктурі в столиці. Є знеструмлення по місту. Найгірша ситуація на лівому березі. Він практично весь без струму. Є перебої з постачанням води. Про це також повідомляє місцева влада. У Деснянському районі рештки ворожої цілі, як говорять військові, виявили на території поліклініки і в Подільському районі на відкритій місцевості. Також фіксують наслідки російських атак і на Київщині, зокрема в Броварському районі рятувальники загасили пожежу в приватному будинку та будівлі міні-маркету. Попередньо там обійшлося без жертв. Андрію.
Дякую, Інно. Це була наша кореспондентка Інна Гуріненко. Вона розказала про наслідки удару російського шахеда по будинку в Печерському районі столиці та в Києві загалом. Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.